Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Кароліна, і сьогодні у нас друга частина огляду мого догляду. Але це буде огляд догляду за моїм обличчям. Ось такий у мене засоб, не так, як вже тут багато.
Really?
Але буду розповідати, що і як. Розпочну я із свого недавнього любовного відкриття і той засіб, який мені сподобався і який я вже купила незамінно, це гідрофільна олія молочко від українського бренду Mariefresh. Це олія для демакіяжу, для сухого типу шкіри. Вона чудесна, вона дуже класно знімає весь макіяж, стійкий макіяж, вона перетворюється під час контакту з водою і з вашою шкірою, вона перетворюється в молочко, вона надзвичайно комфортна, вона не сушить, вона має приємний аромат. Тому це мій фаворит, який я купила, якому я рада і який я купила ще раз, і не знаю, мабуть, буду повторювати і в майбутньому також. Наступний засіб – це пінка для вмивання з бурштиновою кислотою для сухої шкіри від українського бренду 1stly. Якщо чесно, це моя найм'якіша пінка взагалі в житті. Цю пінку я вже повторюю, мабуть, другий чи третій раз купую. Вона класна, вона якісна, вона досить має приємну ціну, вона створена українцями для українців, тому однозначно лайк, рекомендаціон. Має приємний ніжний аромат. Я, до речі, пінки люблю більше, ніж гелі. Я вже про це розповідала в своєму попередньому відео про порожні баночки. Саме за ось цю м'якість, яку дає пінка, за ось ці приємні відчуття і за розхід, тому що гелі, вони просто розходяться шалено. А пінка – це засіб, який набагато економніший, і ось такої пінки мені зазвичай вистачає десь, ну, місяців на три. А інколи і десь на три з половиною, на чотири. Наступний засіб, знову український виробник, Mermade, це патчі. Я дуже люблю патчі, вони охолоджують. Звісно, я не завжди бачу цей результат, який вони мають давати, набряки, працювати з мімічними моршками, ну, я думаю, це наївно на це сподіватись. Але конкретно ці патчі мені подобаються, знову ж таки, український виробник, вони бюджетні, вони охолоджують, вони допомагають тобі прокинутись зранку. І я справді бачу, як мої темні круги, <laughs> мішки, я не знаю, як їх назвати, баняки під очима, вони реально стають меншими. І я тестувала різноманітні від українських виробників, тканеві, гідрогелеві, і користувалась і корейськими, японськими, єдине, що не користувалась. Я скажу, що вони нічим не відрізняються від, по якості від тих корейських Petit Fee розпіарені, а коштують в два рази дешевше, всього сто п'ятдесят-двісті гривень, і є надзвичайно класними і якісними. І тут шістдесят пар. Тобто, верніше, шістдесят штук і тридцять пар цієї баночки мені, враховуючи те, що я використовую їх не щодня, достатньо надовго. Ну, це, до речі, можна спостерігати по моїй рубриці «Порожні баночки». Наступний засіб, який мені дуже-дуже подобається, але я його використовую рідко, тому що його необхідно замішувати, його необхідно певний час тримати на шкірі, а я не завжди маю цей час, особливо коли вранці, коли збираюсь, коли біжу на роботу, і цього часу обмаль, і ти такий сонний. Отож, це Убтан для обличчя від українського бренду Lapush. Я, до речі, про нього розповідала в відео косметику, яку закінчити. Насправді з ним все добре, він мені дуже подобається, він класно очищає обличчя, його можна використовувати замість пінки, тому що це взагалі природний натуральний засіб в такому порошочку зеленому, я не знаю, видно чи ні. Ти його насипаєш, ти його замішуєш з водичком або з відваром трав, ну я не робила ще з відваром трав, і наносиш цю зелену жижу собі на обличчя, і реально вирівнюється і колір обличчя, і зменшується почервоніння, і класне, глибоке, якісне, ніжне, делікатне очищення. Ось, але я його завершити хочу, тому що з Убтаном мені все зрозуміло. Я дуже хочу спробувати нашумівші ось ці ензимні пудри, стільки на них класних відгуків, стільки класних їх є в саме українських виробників, тому я працюю над цим убтаном і хочу потестувати прекрасну ензимну пудру. Наступний засіб – це зволожуючий тонер з муцином равлика та алої від українського бренду 1stly. Саме ось таким тонером я користуюсь вперше. Він базовий, він класний, він зволожуючий, він прекрасний засіб для того, щоб підготовити вашу шкіру до наступних етапів. Він звичайний, класний, базовий, раджу, однозначно раджу спробувати, якщо ви шукаєте якийсь класний базовий зволожуючий тонер, будь ласочка, класна ціна, класний виробник, український виробник. Достатньо, я вам скажу, приємний розхід, тому рекомендаціон. Наступний засіб, знову ж таки, у нас 1stly в продовження, це сиворотка для шкіри під очима. Я вже згадувала неоднократно про те, що я володарка сухої шкіри, сухого типу шкіри, а сухий тип шкіри, він відомий тим, що зморшки на ньому через недостаток вологи створюється вже більше. І незважаючи про те, що мені двадцять шість, я ще досі не підібрала свій улюблений кремчик для зони під очима, і тут реально і мішки, і от ось ці мімічні зморшки, які постійно збільшуються. Я не знаю, я не дуже хочу робити блефаропластику.
Ось, тому я максимально стараюсь зволожувати свою шкіру, зволожувати не лише звичайним кремом чи кремом під очі, а і ось такою сироваткою з пептидами. Я не скажу, що я бачу якісь результати, мабуть, про це е, може таки говорити е, якісь такі глибокі дослідження, мабуть, про це зможе сказати косметолог, до речі, якого я ще ні разу в своєму житті не відвідувала. Е, ось, звісно, мімічних морщин він не приймає, а це ж засіб з пептидами, він навпаки, він їх не те, що він їх має забирати, він їх має діяти як профілактично, і він має зволожувати, зволожує він чудесно. А от е, стосовно того, чи підтягує, ну, не знаю. Незважаючи на те, що я його купую вже не вперше, я просто, мабуть, недостатньо спостерігаю за тим, наскільки класно він працює. Але е, він точно дієвий. Наступний засіб – це гіалуронова, ну, взагалі, Caffeine Serum від українського виробника Lapush. Його дійсно багато в моєму догляді, цього виробника. Вона класно пахне, вона ось такої цікавої текстури. Це, до речі, перша моя сиворотка для обличчя ось такої текстури, а не ріденька, прозоренька. Це, звичайна класна базова гіалуронова сиворотка. Я зазвичай в своєму догляді чергую. Один раз я використовую сиворотку з гіалуроновою кислотою, я її використовую до кінця, до кінця баночкою. Наступна баночка, яку я купую сиворотки, це сиворотка з якимись активними компонентами, і ось так постійно їх чергую. Сиворотка з активними компонентами, гіалуронова сиворотка. І ось так постійно торіне. Класна базова сиворотка, вона класно зволожує, вона дійсно працює, вона працює з тим, щоб вирівнювати колір обличчя, робити шкіру яскравішою та наповненішою. Вона дуже бюджетна, лайк, рекомендація. Наступний продукт – це знову ж таки продукт від українського виробника Lapush. Це скраб для обличчя з порошком та з цинком, з порошком бамбуку. Це ніжний делікатний скраб, тому що до скрабів для обличчя я взагалі відношусь дуже-дуже радикально, незважаючи на те, що колись у мене був досвід двадцять років, я могла купувати ось ці скраби, скраби особливо з абрикосовою кісточкою від Чиста лінія, і думати, що він прекрасно взаємодіє з моєю шкірою. Насправді він її подразнював, насправді у мене було ще більше висипань, але всі ми були колись недосвідчені.
Nope.
Ось, цей скраб я отримала колись в подарунок, коли робила посилочку на сайті Nutritive. Він класний, його виробник більше не виготовляє. Я його хочу завершити, і він є в моєму розділі, в моєму відео косметика, яку я хочу завершити, насправді лише з тих причин, що в травні закінчується термін придатності, а у нас на сьогодні уже середина квітня. Ну, до речі, його достатньо так, половини точно нема. Подивлюсь, якщо я не встигну його використати до цього часу, то буду його, мабуть, використовувати як скраб для тіла або ж просто розхламлю. Але поки з ним все чудесно, він класно вирівнює тон, він відбілює. Скрабами для обличчя, до речі, можна купувати, користуватись один раз або два рази на тиждень, і бажано їх легесенько-легесенько втирати, а не ось так. Таких ніяких механічних дій не любить наша шкіра, ні шкіра тіла, ні особливо шкіра обличчя, тому що вона є надзвичайно ніжною. Наступні засоби в моїй косметичці – це зволожуючі маски. Я їх майже не купую. Це був подаруночок від моєї подружки. Ірочка, дякую. Класні, зволожуючі, прохолода. Дуже-дуже люблю ці маски використовувати, коли у мене, наприклад, болить голова, або просто коли хочеться часу релаксу, ось так полежати п'ятнадцять хвилин. Воно класно, ну, діє, мабуть, як тонер. Насправді, якихось мега-мега класних результатів від них очікувати не варто, тому що це звичайні базові корейські масочки. Але мені із корейських масочок дуже подобаються масочки від доктора Джарт. Я, до речі, ними не користувалась уже дуже-дуже давно. Але насправді маска – це більше такий маркетинговий хід, як саме ці. Це та ж сама сиворотка, яку ти гіалуронова, яку ти наносиш на обличчя, і вона, ну, насправді ефект той же, просто більш приємний релакс-ефект і ефект цього, ніби ти знаходишся в спа і ти на спа-процедурі. Наступний е, такий у мене є девайс по догляду для шкіри від українського виробника Hillary. Це роликовий кварц, яким я роблю масаж, яким я роблю масаж під час того, як я наношу сиворотку. Ось цю зону я, ось цю частинку я використовую для зони під шкіри, коли втираю сиворотку для шкіри під очима, а ось цю уже для обличчя. Там є, до речі, спеціальні схеми, як ним користуватись. Він прекрасний, він охолоджуючий, він натуральний, це натуральний кварц. Я його люблю. До речі, у мене, у мене є шкрибок гуаша від українського бренду Mermade, але про нього якось розповім пізніше, але шкрибком там потрібно знати спеціальні техніки. Я дуже-дуже рідко використовую його, тому що я лінуюсь. А от ролером його ось так.
Просто вводиш, тобі приємно, тому він у мене в моєму догляді на щодень. Наступний засіб – це засіб від українського бренду Hollyskin з гіалуроновою кислотою. Це кремчик під очі, він зволожує, базовий, але, як я вже згадувала в цьому чи попередньому відео, я ще досі не знайшла свого ідеального засобу кремчику для шкіри під очима. От він от просто зволожує і все. Але е, хочу його похвалити, він надзвичайно ніжний за текстурою, він досить швидко поглинається очима, а у мене колись був і корейський кремчик для цієї зони, і я була ним незадоволена, тому що він був такий жирнючий, його шкіра не хотіла дуже довго поглинати, і розхід там був шалений. А цим кремчиком я, можна сказати, задоволена, але ще в пошуках свого фавориту. Наступний кремчик. Трошки моє розчарування, тому що це перший засіб, який я хотіла потестити від українського бренду Sue. Е, наче непоганий. Це кремчик для обличчя, для сухої шкіри води з ромашкою. Ось. Але він наче швидко поглинається шкірою, але він створює таке відчуття жирної олійної маски, з яким ти перебуваєш, ну, певний час. Від мого попереднього улюбленця крему з центелою від Biono, ну, такого не було. Можливо, справа в складі, тому що, мабуть, тут є якісь жирні олії. Але ще великий мінус. Е, ну і розхід, звісно, трошечки, я вам скажу, що чималенький запах. Я людина, яка люблю продукти з запахами, цікавими запахами, подекуди ніжними запахами, але я готова до експериментів. Але запах ось цього крему ромашки, я не знаю. У мене таке відчуття, що для того, щоб зробити ось цю п'ятдесятимілілітрову баночку крему, вони просто налили цього екстракту ромашки і ароматизатор, я не знаю, ну дуже багато. Ну він дуже їдкий. Він взагалі не ніжний. Ти наносиш крем цей, і ти ходиш, ти, от вибачте за вираз, тридцять хвилин, ну тупо тхне твоє обличчя. Вибачте, вибачте, Sue, але з цим треба щось робити. Засіб, в принципі, цікавий, якби, знову ж таки, не моя ма-, не ось це відчуття маски п'ятихвилинне. Ну, але я просто не звикла до такого ефекту, насправді, можливо, він комусь подобається. Ну, але аромат, ну, це жахливо. Чесно. Я, я ж кажу, він мені, в принципі, підійшов для шкіри, але я його <laughs> точно більше не куплю через аромат. Sorry, з цим треба щось робити. І наступний і останній засіб по догляду за шкірою – це кремчик ес пі еф від Oriflame Novage. Цікаво було побачити на нього затести і насправді як класно він захищає шкіру від ультрафіолетових променів. Знаєте, ось ці різні челенджі з цією камерою, коли дуже багато дівчаток беруть, намащать кремчик на обличчя і тестують його під час ось цієї ультрафіолетової камери. Дуже цікаво, оцінити його дію ну, не можу, текстура в нього середня, між легкою і жирною. Впітується він не дуже швидко. Знову ж таки, я ще в пошуках свого ідеального ес пі еф крему. І ось це відчуття маски. І воно надовше, ніж в моєму зволожуючому крему. Тому, коли я його завершу, я хочу спробувати ес пі еф креми від українського виробника 1stly, бо на нього є дуже багато класних відгуків. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду вдячна за будь-який ваш лайк, підтримку, коментар для просування та розвитку цього відео. Буду рада бачити вас в коментарях та поспілкуватися, якими засобами по догляду за шкірою обличчя ви користуєтесь. На все добре, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.